З задоволенням тебе вітаю. Ось ми знову з тобою зустрілися. Поговоримо з тобою про дещо цікаве. А про що саме? Відгадай. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішай, у собі людей катає. Так, все вірно, це транспорт. Сьогодні я тобі розповім, яким різним він буває. Транспорт допомагає нам пересуватися по землі, воді, повітрі та під землею. Весь транспорт ділиться на такі види: наземний, підземний, водний та повітряний. Але серед цього транспорту є, який перевозить пасажирів, а є й такі, які перевозять вантаж. Є машини-помічники, які допомагають в будь-якій роботі, прибирають вулицю, чистять сніг, гасять пожежі тощо. Тому транспорт ще поділяють на такий: на спеціальний, пасажирський та вантажний. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це вид транспорту, який перевозить пасажирів і вантажі по водним шляхам, по річках, озерах, морях та океанах, а є й такий, який пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. А це повітряний транспорт. Це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту необхідний переважно для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль, Ну а до підземного транспорту відноситься метро. Під великими містами є тунелі з поїздами. На зупинку вашу вмить вас метро швидке домчить. Ось такі види транспорту ми з тобою сьогодні пригадали. А зараз пропоную тобі дещо цікаве. Пропоную тобі викласти сьогодні ось такий пароплав. Викладати ми будемо його з ось таких ось паличок. І так, будь уважний, порахуй, скільки паличок нам необхідно і де саме. Тож починаємо. Ось такий пароплав в мене вийшов, а який вийде в тебе? Вдячна тобі за співпрацю. Бувай!